Стикнулися з проблемою. Запотіло вікно, а почало сюди гнати влагу з підвалу. Надо буде якось її туди вже вичерпувати ту воду, що там залишилась. І двері були повністю помокріли. І вікно, як бачите, мокре. Навіть стіни трошки помокріли, то що волога фігаче знизу. І треба якось, ну, тобто заходить і її вичерпувати з тої темноти. Залишаю двері, щоб була вентиляція. Походу воно засасує е, воздух в труби і висасує всередині в приміщенні. Я вже трошки відкрив там оцю зовнішню ляду, щоб була більша циркуляція всередині і назовні. Знімав світильники, то що з них аж капало. На них е, волога концентрувалась і точка роси, то що воно холодне, це починало капати. Так. Такі світильники. Бачите, мокрий. От. Ну, вже ждемо, коли зашиють кришу. Бо сьогодні пішов дощ снігом. І трошки, трошки теж накапало. М, Тут даже десь, десь ось мокра. Хоч би її не роз, не роздуло. От. Ну, в принципі, з частин, якщо що, заміниться. Так що так з вологою, да, прийдеться ще поборотися.